Усім привіт! Сьогодні покажу вам завершальний етап кованої дівчини на прогулянці. Ось така вона вийшла. Ось це у нас таке обличчя вийшло. Я підкоригував його трішки, зменшив губи, носика звузив, очі посадив трішки нижче. Дякую за пропозиції на каналі були з приводу маски карнавальної. Дуже вдала пропозиція. Якби на початку подумав про це, можливо, так і зробив би. Але залишу вже цей варіант. Багато часу і зусиль потрачено. <laughs> Так. Капелюх у нас здоровецький, так і планувалось. Парасоля складена. Ручка така у нас вийшла. Зрізи на пальцях імітують нігтики. Тут так само. Так, корзинка у нас не прикріплена, вона отак рухається. Від вітру буде рухатись, напевно. Ну, в цьому і цікавість певна буде. Наше. Ну і, звичайно, емблема кузні брат. Все, буду завершувати. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей у відео.